Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибух пошкодив резервуар для нафтопродуктів у селищі Розумне, стверджують джерела журналістів. Вранці безпілотник атакував підстанцію великого нафтопроводу «Транснефть Дружба» у Білгородській області. Про це четвертого березня стало відомо російському медіа «Астра». За інформацією ЗМІ, приблизно о сьомій нуль нуль саморобний безпілотник завдав удару по нафтобазі в селищі Розумне. БПЛА з вибуховим пристроєм врізався в резервуар для нафтопродуктів ємністю три тисячі тонн, який виявився порожнім. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Проте з об'єкту евакуювали чотирьох людей. Російське медіа ШОТ додало, що в резервуарі утворилася діра площею майже один квадратний метр. Як припускають росіяни, безпілотник вилетів із Вовчанська Харківської області. Російська влада поки не підтвердила інформацію про удар, хоча «Дружба» є найбільшою у світі системою магістральних нафтопроводів. Варто зазначити, що у жовтні дві тисячі двадцять другого року губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про пожежу в Розумному через пошкодження резервуару. За його словами, на територію нафтобази залетів артилерійський снаряд. Тоді в резервуарі опинилося дизельне паливо, яке й спалахнуло. двадцять восьмого лютого кілька безпілотників атакували об'єкти інфраструктури у Росії. У місті Туапсе Краснодарського краю два БПЛА вибухнули на нафтобазі Роснефті, пошкодивши систему теплопостачання та бойлерну. На місці удару почалася пожежа. Того ж дня безпілотник упав поряд зі станцією «Газпрому» під Коломною Московської області. Росіяни впізнали літальний апарат як Ю Джей двадцять два від української компанії «Укрджет». У червні дві тисячі двадцять другого року диверсанти намагалися підірвати нафтопровід «Дружба» у Брянській області Росії. За даними ЗМІ, вони встановили три саморобні вибухові пристрої в населеному пункті Гулівка за сорок кілометрів від українського кордону, які спрацювали і завдали величезної шкоди. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.